Найвища концентрація тих, хто пише про війну на метр квадратний. Вже наступного тижня Львів прийматиме сьомий всеукраїнський форум військових письменників. Хоча деякі заходи в рамках подій уже стартували. Чим цьогорічний захід відрізнятиметься від попередніх, кого очікують на події, будемо розпитувати в організаторки Тетяни Пилипець, директорки Львівської обласної бібліотеки для юнацтва імені Романа Іваничука. Вибач, але я звикла називати більше бібліотека на ринку, і хай так буде. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Мене постійно турбує питання, чому це форум військових письменників, не фестиваль, не конференція. До чого тут, що ви вкладаєте в сенс цього слова форум?
Нормальне запитання. <laughs> Насправді, чому форум? Тому що фестивальна форма нам дуже близька, мені, зокрема, як людині, яка організовувала, організовуватиме обов'язково ще багато фестивалів.
Угу.
Але ми все-таки практично вимкнули таку розважальну складову, хоча залишили певні формат заходів, які передбачають оцю легкість, таку львівську ноту ми вносимо в цей форум. Але передусім це майданчик для проведення різноманітних розмовних платформ.
Угу.
Uh-huh. І цього року форум найбільше виправдовує своє звання, тому що вперше широко, минулого року це була така стартова панель, ми організовуємо платформу по пам'ятуванню «Всі свої». І на цю платформу приїжджає кілька десятків родин вбитих письменників. І також, що для нас теж важливо, бібліотекарі, музейники, блогери з, з тих міст України, які приймали минулоріч антологію форуму військових письменників, наших авторів. І ми вирішили, що нам дуже важливо тепер дати їм можливість, власне, на форумі, на платформі напрацьовувати, до прикладу, нові форми пам'ятування.
Угу.
І, властиво, тепер форум ще більше пояснюється тим, що це не тільки презентація, це не тільки фестивальне життя, де є поетичні вечори, де є презентації книг з читками авторів, а саме ще оця не наче ем, внутрішня, так, внутрішня робота, але зараз вона стала важливішою, аби йти на загал.
Пошук шляхів, сенсів.
Тому форум.
То платформа – це, власне, те, що буде відрізняти форум від попередніх. Чи будуть ще якісь родзинки, які відрізнятимуть від усіх шести попередніх форумів?
Ну, ми ж у Львові, треба ж завжди, а вперше, так справді, впе...
Угу.
мене так навчили, так я і роблю завжди, навіть в ті темні часи. Ми вперше будемо задіювати наш літературний дворик, бо не секрет, що бібліотека на ринку має внутрішнє подвір'я, і воно виглядає неначе не таким естетським, можливо, але ми зробимо все, щоб в той вечір, коли там будуть поетичні читання, це така буде поетична гвара під львівською зорею, але там будуть не тільки львівські батяри, там будуть трошки про любов, про пригоди, читати наші комбатанти, ветерани, гості.
Угу.
І буде багато, звісно, музики від бардів. І ми вже сьогодні з сусідами обговорили і включили наших сусідів теж в цю справу. Я думаю, це дуже важливо. Ми не можемо закрити цю подію ні в жодних стінах. Цього року більше сорока локацій.
у Львові і в області.
Ого. Одразу ж локації відкриті, тобто кожна людина, яка би хотіла доєднатися, може приходити, чи що треба робити?
Ні, <laughs> не, не всі локації відкриті.
Ні.
Я поясню, чому.
Угу.
Там, де більша кількість військових збирається або подія буде передбачати таку комплексну розмову, це, по-перше, будуть професійні панелі для роботи майбутньої бібліотекарів, музейників, блогерів. Є директори фестивалів, які вже зголосились приїхати, наприклад, з Первомайська, поки що так він називається, з Херсону приїдуть дівчата, які активно організовують зараз в укриттях різноманітні фестивалі від театрального, ну, це вже легендарна Мельпомена Таврії, до літературників, які в умовах Херсону зараз є порятунком для багатьох.
Угу.
І, відповідно, мені потрібно, щоб вони могли заакцентуватись, і автори могли на них заакцентуватись. І ці події будуть закритого формату, це як навчальні програми, скажімо так, в рамках форуму.
Угу.
А от ті події, де в нас десанти, це відкриті події. До речі, ви можете долучитись до форуму, це інтерактивний проєкт. Ще до понеділка можна домовитися з менеджеркою. Її телефон є в соцмережах, в Інстаграмі, в Фейсбуці, на сторінках бібліотеки Іваничука і форуму. І там є телефон, живий, теплий телефон, і ви можете запросити, до прикладу, в свою установу, навчальний, культурний заклад. У нас є досвід, нас запрошують, наприклад, можна говорити, в Львівобленерго на читання.
Угу. Угу.
Там є колектив, який...
Чому не можна? Це не реклама, це, це не, це не пряма реклама, це реклама сенсів і е, того, наскільки це важливо.
Це пряма реклама, але я дуже тішуся. <laughs> Так. Ви знаєте, я побачила, що зараз в театрах є така практика, коли якісь такі моновистави організовують для себе компанії, корпорації.
Угу.
От ми йдемо цим шляхом, і він дуже успішний. А традиція десантів літературних залишається, вона буде в п'ятницю. Це такий виїзний день, і від ранечку до обіду наші автори будуть мандрувати до наших партнерів. Бо не секрет, що наша діяльність бібліотеки тісно пов'язана з Львівщиною, і ми хочемо подякувати всім, хто з нами співпрацює, а найкращий подарунок – це такий гість чи гостя.
Угу.
Тому багато подій відкритих, і можна, до речі, з'ясувати, коли вам самим зручно, що на цей момент ми можемо запропонувати.
Ну, в принципі, уже можна було відвідати кілька подій, бо ви цьогоріч організували префорум в колі Федоровича. Федорович – це той, який пам'ятник Федоровичу, а не Федорову, неподалік чого, щоб сказати, площі музейної, обласної адміністрації, Порохової вежі і так далі.
Площа музейна нашого архіву.
Тобто усі, усі цю локацію знають. Там відбувається вже, вже відбулося кілька подій, таких обговорень.
Дві.
Чому саме Федорович і чому ви вирішили робити такі просто небо обговорення в, ну це така пре-подія до старту самого форуму?
Це ініціатива
Федорович, він ж не військовий письменник, ну, до, до чого Федорович і форум військових письменників?
логічно, але це неймовірний такий корпоративний жест нашого ком'юніті з муніципальних бібліотек міста. Вони цю площу давно з нами хочуть якось обживати, тому що це літературна площа, так чи інакше.
Угу.
Там давно живуть книги, які ми будемо вважати букіністичними дивами. Але не секрет, що часто там трапляється те, чого не має бути. Сьогодні, до прикладу, на наші поетичні читання від молодих поетів. Це не була сьогодні виключно військова тематика, але, на жаль, на щастя, я не знаю, не буду це характеризувати. Більшість поезій наших молодих, зовсім юних авторів, вони торкаються того, що вони проживають в цій війні. І, напевно, це так і мало би бути, інакше би ці поети не мали би цього місця в суспільстві, бо вони б не відчували цього суспільства. І варто зазначити, що сьогодні в нас був Вахтанг Кіпіані, і він нам дуже допомагає градіювати, знаєте, щоб, купаючи дитину, з водою дитину не вилити.
Угу. Угу.
І ми помітили, що на наші події другий день залишаються люди, які справді там є букіністами, мають цей соціальний бізнес. А люди, які стояли там з особливою символікою, яка там для...
З особливою літературою?
з особливою літературою, про яку ми тут говорили, вони потихеньку зникають. І ми розуміємо, що це не вирішення всіх проблем, але це наші кроки назустріч тому, щоб ця музейна площа стала справді місцем букіністів, розмов, зустрічей неймовірних людей. Префорум важливий ще тим, що День міста в переддень нашого форуму, і ми хочемо, щоб львівський вайб, як тепер говорить молодь, перейшла і на наші дні, тому що мені важливо не втрачати наш львівський шарм і бажання людей приїжджати до Львова як до міста свята. Так, це зараз великий шелтер всеукраїнський. І навіть сьогодні в підготовці до форуму ми мали розмови про реабілітацію наших чудових героїв і героїнь, наприклад, з нашими компаньонками літературними з Уго-, з Угорщини.
Угу.
І це дуже важливо. Ми говорили про літературні події, які ми будемо організовувати, і паралельно з тим з'ясували, що є така можливість. Це неймовірно тісні зв'язки. І тому там на площі, в принципі, варто говорити про все, що зараз є в серці у львів'ян, чи тих, хто тут проживає зараз. Ну, а найбільше, чому це важливо? Ми ж, бібліотекарі, так працюємо зараз в такому режимі, що нам доводиться більше все-таки бути всередині з нашими людьми, які в нас знайшли перехисток, з тими людьми, які до нас приходять на особливі терапевтичні події.
Угу.
І ми майже не бачимося, будучи в одному місці. І це нагода побути тут, зрозуміти, що нам потрібно, як ми сьогодні обіймалися, наприклад, на площі. Там були не тільки бібліотекарі, звісно, але бібліотекарі обіймали всіх, хто проходив, бо були певні поезії, після яких дуже треба було обійняти один одного.
Угу. На вихідних у нас ще будуть дні міста, вже стартували заходи певні, і на площі Федоровича теж ще буде в рамках префоруму щось.
Так, ми будемо аж до вівторка.
Тобто просто неба можна прийти, послухати читання поетів. Знаю, буде дискусія також в рамках цього форуму. Так? Можна вільно прийти і доєднатися.
Ми, до речі, щодо Іринко, мушу перебити, бо дискусії і лекції дуже суперечки викликали. Ну як? Ми починали, власне, з відкритої лекції, яку курував пан Василь Кметь про Федорова Федоровича.
Угу.
І вчора було дуже цікаво, незважаючи, що під вечір стало неначе трохи зимніше, ніхто не розійшовся, дуже багато людей було в партері. У нас є запасні крісла для тих людей, що от Зупинились для випадкового трафіку, ми маємо в кущах рояль, ми виносимо крісла, людям зручно. Тепер пледики ще організували, і це неймовірно, тому що точно ці люди вже ніколи не скажуть на Федоровича Федоров, чи взагалі вчора була версія, якщо вам складно Федорович, говоріть Федорович. Він просто, от, він, він Федорович, це так було первинно, а потім це стало прізвищем, яке врізали за часів імперії, за часів Совєтської імперії, з дуже зрозумілих причин.
Угу.
І тому така лекція, вона була дуже ґрунтовна, але основне.
Лише зазначимо для глядачів, що Василь Кметь – це відомий історик, який є директором бібліотеки.
Так, і директор муніципальних бібліотек міста, і повірте, він точно знає, як переконати тих, хто почує в тому, що ми повертаємо собі правду.
Угу. Е, якщо нас чують львів'яни, які би хотіли доєднатися, тобто субота-неділя, куди найближче можна прийти і що послухати?
Я запросила завтра.
Угу.
Слідкуйте загалом на всіх сторінках всіх бібліотек Львова, тепер і нашої бібліотеки. Завтра буде фільм від Докудейс, він короткий, це буде на такому великому екрані, це фільм про війну.
Угу.
Але, як ми говоримо на одній з наших програм на Радіо Перше, не відвертайтеся від тих, хто говорить зараз найголовніше, не бійтеся про це говорити. І це, власне, таке кіно, де можна багато що обговорити, де, знаєте, з'являється дотичність, коли ти можеш про щось говорити. В короткому там двадцятип'ятихвилинному фільмі тобі дається неначе така адвокація говорити про щось трошки більше. Настільки інтенсивно там показані певні реалії війни.
Угу.
І ми, відповідно, завтра робимо цей кінопоказ з, з обговоренням. От хто любить е, класне, інтелектуальне, але от класне таке ем, глибоке кіно, але не те, що вимагає годинних переглядів і рефлексій.
Глибоке. Угу.
А ти подивився, і ти можеш з такими людьми ж обговорити. То завтра, а в неділю ми будемо презентувати книгу. Я, напевно, залишу інтригу, тому що автор цієї книги – це ветеран. Він вже у Львові дуже відомий, він заснував своє видавництво, але мені дуже хочеться, тому що на самій події, яку я буду модерувати, будуть певні сюрпризи, пов'язані з тим, що це книга фентезі, вона має таку назву про вільних людей, це День міста, саме фінал так, святкувань.
Угу. Угу.
І у нас будуть певні сюрпризи для вільних людей вільного міста. Тому подивіться, погугліть або підіть в наші соцмережі, ви побачите, хто і як будемо це презентувати.
Угу.
Найкраще прийдіть на площу. Так, там обіцяють дощ, коли у нас є намети, а у вас є парасольки. Я думаю, буде ще атмосферніше.
Ще й пледи, пледи обіцяють.
І пледики.
Перед е, тим, як ти зайшла до нашої студії, ми обговорювали про важливість документування завдяки фотографіям усіх жахіть війни. І е, письменники, які пишуть свої книжки, особливо на е, тлі документальних, тобто на пережитих відчуттях, які були на передовій, які бачили ці жахіття, вони їх описують у своїх книжках, ну такі документальні книжки, не фентезі.
Ем, вони також документують ці всі злочини. Але ми не знаємо, коли людина купує цю книжку, який психологічний ефект на неї це справить. Бо от ми з Отаром щойно розмовляли, так, дуже, е, дуже важко і дуже складно не перейти цієї червоної лінії, яка може е, справити дуже негативне психологічне враження на людину. Ну, і, власне, письменник не знає, який, який буде мати цей ефект. Але чому це залишається настільки важливим? Бо книжка письменницька, результат роботи письменника в вигляді книжки, я не знаю, чи його можуть розцінювати у міжнародних судах як елемент доказів, так? Ну, чому важливо тоді письменникам зберігати ці всі факти у книжках в автентичному вигляді?
Ну, в твоєму питанні, не, не, там не те, що кілька питань, не те, що я не маю відповіді, я не настільки фаховий, не, не такий, так, не, не такий медіаексперт.
Медіаексперт і психолог.
Але стосовно попередньої розмови і нашої, що важливо, Світлана Поваляєва звучала в етері як одна з тих, на кого ми маємо взорувати в таких питаннях. От, до прикладу, в неї є один рецепт, бо ми близько комунікуємо і давно знайомі. Коли це публікується, ну це, знаєш, як розмовляти з людиною з інвалідністю про його, її враження і не питати дозволу, наскільки можна про це говорити. Точно так тут, якщо це публікується з, з середовища, це зовсім має одне значення, тоді ми зважаємо тільки на свою реакцію. Якщо це середовище бере і публікує, це зовсім інша історія. Тут же ми говоримо про толерантність і про коректність. Стосовно книг, чітко, коли ми готували антологію, нас дуже наш видавець просив шукати публіцистів. Але наш форум не так багато має публіцистів. Ми, зокрема, дуже пишаємося старішиною форуму, який з першого форуму з нами. На жаль, останній рік він не був, і ми дуже сподіваємося цього. Володимир Коротя, народний герой України, він пише публіцистику. Він давно був в загонах пошуку жертв Другої світової, і він звик, власне, документувати. Його записки – це є чиста публікація ем, і констатація фактів його бойової дороги з його побратимами.
Угу.
Вона буде вважатися свідченням і доказом.
Доказом.
Справді, військові щоденники, художнє опрацювання текстів, які народжені в шанцях, в реальних подіях, не є доказом, але є базою для того, щоб вивчати ситуацію, яка відбувалася в тому чи іншому місті в той чи інший момент, якщо там зафіксовані дати, рік і географічне розташування. Є проблема. Художні тексти не завжди з'являються так оперативно, не кажучи вже, що є фахівці, які кажуть, що така література має відстоятися. Мені так завжди від цього дивно, навіть деколи смішно.
Угу.
Ми не те, що не маємо шансу на відстоювання, ми деколи думаємо, чи ми будемо завтра живі. Тому я цей аргумент від, ну, відкре... для себе за, за дужки виношу. І ось не завжди це йде оперативно, не через те, що пишуть мало, а через те, що ми не можемо оприлюднювати дати, місця, і то з'являється пізніше, воно є тлом для документування.
Угу.
А от публіцисти військові, і я думаю, що військова кореспондентика таки нам дасть ці документування. Ну і, звісно, ті люди, які працюють в проєктах, як світлої пам'яті Вікторія Амеліна, і вся команда, яка працювала з нею, продовжує.
Угу.
Я думаю, що свідчень буде недостатньо, але багато.
Угу.
Ніколи не буде в такій страшній війні, ніколи не буде достатньо свідчень.
Вікторії ми, на жаль, не маємо вже можливості подякувати особисто, але точно на форумі будуть ті письменники, яким можна буде висловити свою вдячність віч-навіч. Тому ми закликаємо усіх стежити за, за соціальними мережами і форуму військових письменників, і бібліотеки на ринку. Її можна знайти в соцмережах як бібліотека імені Романа Іваничука. Дякуємо тобі за розмову. І ти згадала вже про Радіо Перше. Я теж мушу згадати, бо з понеділка наші глядачі і слухачі можуть почути на хвилі вісімдесят вісім і два еф ем у Львові новий проєкт. Він називається «Суголосся». І, власне, Тетяна Пилипець є його ведучою. Там почуєте про письменників воєнних і про їхні твори. І оскільки це проєкт, який більше буде про вірші, про поезію, то я би хотіла, щоб ми завершили розмову із тобою одним віршем. Це вірш «Ця країна мені нічого не дала» з книги «Три медалі в шухляді». Це збірка вибраних віршів про війну, про дев'ять років війни. Її видав автор, автор цієї книжки Валерій Пузік. Це вірш, який виконує актор Тернопільського академічного драматичного театру Богдан Шаповал, а ідею цього відео запропонував Іван Киба. І, власне, цим ми завершимо. Тетяна Пилипець, директорка бібліотеки на ринку, була у цій частині головного за день.
Ця країна мені нічого не дала. Нічого, окрім любові та землі. Ця країна мені нічого не дала, окрім неба та сім'ї, окрім повітря, яким ніяк не надихатись цієї весни. Взагалі не надихатись, його завжди мало. Ця країна нічого мене не навчила, нічого, окрім незламності та віри, окрім того, що на своїй землі своя правда і сила. Ця країна нічого не знає, нічого, крім перемоги і вільних крил мрії. Ця країна – простір незалежності, мій пункт незламності, і моя любов і моя віра. Ця країна – кров у венах, червона ртуть ідеї, праці і боротьби. Ця країна мені нічого не дала. Нічого, окрім того, що я є. І таких, як я, мільйони.